Мої вітання всім телеглядачам. Інформаційна година триває на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Сьогодні у нашій студії Михайло Горбань, начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». І вже саме, власне, з посади цієї людини ви, мабуть, здогадались, що будемо говорити про опалювальний сезон і будемо, можливо, навіть розвінчувати міфи, адже дуже нас лякають страшною холодною зимою 2022-2023 року. Тож сподіваємось, що пан Михайло трошки ці міфи розвінчить і нас заспокоїть. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, пане Михайле, чи буде ця зима тяжкою для тернополян в плані холоду?
Ну, ми готуємося. В плані холоду то все залежить від погодних умов. А теплокомуненерго, воно підприємство готується до подачі теплоносія для обігріву до житлових будинків.
От, власне, центральна влада, зокрема прем'єр-міністр України, вже оголосив про підготовку ще влітку. Готувалася вся Україна, і газ накопичували, і генератори закуповували. Чи була в Тернополі якась особлива підготовка до цієї зими? Чи, в принципі, все пройшло стандартно?
Ну, кожного року в нас проводиться, йде підсумки по минулорічному опалювальному сезону, враховуються всі недоліки.
Угу.
І під час міжопалювальний період проводиться гідравлічне випробування теплової мережі і ремонтується, замінюється там частина ділянки теплової мережі і йде підготовка до опалювального сезону. Також в нас, відповідно до розпорядження міського голови, оголошено тендер на закупівлю трьох дизель-генераторів для аварійного електроживлення котелень.
Три – це замало, <laughs> напевно, що чи вони якісь настільки потужні?
Також, дивіться, також ми співпрацюємо з USAID, які нам також закуплять три дизель-генератори.
Угу.
Тобто в Тернополі вийде 6 дизель-генераторів. На цьому вони великої потужності для підключення великих котелень. Для того, щоб цей
Наскільки я розумію, один генератор розрахований на одну котельню, так?
300, там 280-300 кВт потужність на одну котельню, так.
Це на одну котельню, так? Вони будуть розташовані по найбільших котельнях, як ви кажете, так, щоб було по всіх теплорайонах?
Це є моноблочні генератори. В разі настання там надзвичайної ситуації, там відключення електроживлення в холодну пору під час опалювального сезону, дані генератори вони будуть доставлятися, вони є моноблочні, їх можна, допустимо, перевозити від одної котельні на іншу котельню.
Вони є нестаціонарні, їх є лафета, там, допустим, краном підняв, переставив, перевіз на іншу котельню, підключив і все. І котельня працює.
Вже десь був такий досвід? Чи це, ну, це
Ні, це досвіду такого не було, це вперше. А просто по Україні є моноблочні котельні, моноблочні генератори,
будете вчитися, так? Угу.
які цей.
Якщо, не дай Боже, станеться якась ситуація, що буде аварія, наскільки часу розраховано те, щоб, наприклад, там перевести його з одного місця в друге, наскільки часу люди залишаться без тепла?
Ну, дивіться, для того, щоб, не дай Бог, допустимо, станеться якась аварія, і ми змушені будемо відключити будинок. Ну, допустимо, будинок не буде отримувати теплоносій для обігріву приміщень, то для того, щоб його зберегти, людям потрібно підготуватися, як правило.
Угу.
Це утеплити вікна, утеплити трубопроводи, які йдуть на горищах, які йдуть на підвалах. Також закрити вікна, які є в підвальних приміщеннях. Якомога більше, допустимо, якщо є вікно побите, то його потрібно замінити. Якомога менше відкривати там, допустимо, вхідних дверей, щоб тепло не тікало з будинку, для того, щоб зберегти дане тепло в будинку.
Угу.
І в разі чого настання там надзвичайної ситуації, у нас є аварійна бригада, і вона зможе там, допустимо, доставити дані генератори на одну чи іншу котельню по місті Тернопіль.
До речі, от про такі теплі лайфхаки <laughs> наші журналісти нещодавно знімали сюжет, і, власне, ви його вже могли бачити і в випусках новин на Тернопіль 1 або ж на телеканалі ІНТБ. Зараз пропоную ще раз нагадати, адже нагадування зайвим не буває ніколи, особливо якщо це стосується нашого тепла, а то і здоров'я. Тож увага на екран.
Зима без газу чи світла. Маючи недобробажаючих сусідів з Росії, які воюють проти електро- та атомних станцій України, варто обдумувати план «Б». Тому готуватися до опалювального сезону влада почала ще влітку.
Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища, формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива, виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій, вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання.
Зрозуміло, що цілковито відмовитися від опалення газом в один момент неможливо.
Газова Голка, з якої нам помаленьку треба щось з нею робити.
У Тернополі велику увагу зосередять на об'єктах критичної інфраструктури – медзаклади, школи та садочки. А от мешканцям багатоповерхівок за свої квартири треба подбати самим. Перед опалювальним сезоном українцям пропонують чимало лайфхаків. Перший і основний – надійні вікна. Перевірте, чи не тікає через шпарки тепло з квартири. Це можна зробити за допомогою тепловізора. Такий у Тернополі має бути в кожному ОСББ.
Мінімальні вимоги для нашої температурної зони номер 1 – це ширина рами металопрофілю розміром 70 мм, 7 см, і склопакет має мати дві камери, тобто три скла, два з яких має мати енергонапилення, яке таке спеціальне напилення, яке відбиває тепло назад в помешкання, тобто ви не грієте вулицю.
Побутових способів, як зберегти тепло, чимало. За батареями можна поставити теплозахисні екрани з фольги. Тоді тепловіддача збільшиться на 20%. А от штори і тюль варто підняти, щоб вони не затуляли батареї.
Можна ставити жалюзі на ніч, точніше, їх можна закривати жалюзі, це зберігає тепло. А щоб не вдягати, точніше, не включати додаткові обігрівальні прилади, треба тепло вдягатися, треба стелити грубі коври на підлогу, щоб було тепло.
Підлогу в помешканнях можна зробити з підігрівом, але повністю світлом газу не заміниш. Тому у випадку здорожчання чи зникнення газу обігріти помешкання світлом, кажуть спеціалісти, буде неможливо.
Будинки, які з індивідуальним опаленням, вони вже більш-менш утеплені з одного боку, але це плюс. Але, звісно, мінус, що вони сидять на газовій голці, вони не мають альтернативи. Тобто, якщо мешканці в таких будинках вирішать перейти на електричне опалення, то вони перезавантажать систему будинку і тоді просто не буде ні електрики вже, ні нічого.
Для різних кімнат у помешканні прописані мінімальні температури. В спальні, для прикладу, для перебування взимку має бути не менше 18 градусів тепла, а у ванній кімнаті 24 градуси. Тепломережі працюватимуть так, аби забезпечувати мінімальну температуру в помешканнях.
Жаркою ця зима не буде. Тобто побачити вікна, які відкривають мешканці, бо просто їм жарко, перегрів будинку, такого, думаю, бути не мало би.
Зменшити втрату тепла можна також утепливши будинок. Комплексна термомодернізація дозволить уникнути втрат тепла в зимовий період та перегріву в літній.
Отже, пане Михайле, давайте прокоментуємо трошки цей сюжет. Я так розумію, що спеціаліст розповідав більше лайфхаки такі для тих, хто має індивідуальне опалення, чи все-таки щось звідти і стосується людей, помешкання яких мають центральне опалення?
Так, більшість будинків це в нас, які новобудови, вони вже в даний час, як будуються, то вони вже в даний час утеплені.
Угу.
<clears throat> Оці старі будинки з давнішої забудови, вони не є утеплені. І, як правило, тепловтрати є. Це біля вікон, так як розповідав пан Савечко, на двері. І їх потрібно утепляти або утепляти вікна зсередини, заклеювати всі там сквозняки і так далі. Або утепляти будинок в загальному, так як був сюжет на Київській 1.
Угу. От, власне, про центральне опалення і відміну від індивідуального, так? Якщо я людина теплолюбива, я собі, коли в мене індивідуальне, можу підкрутити, скільки мені треба, так? Якщо я хочу зекономити, я скручую мінімально, десь там включаю електрообігрівач чи щось таке. З центральним опаленням так не вийде, я так розумію.
Ну, дивіться, вийде, якщо в будинку встановлено ІТП.
Угу.
ІТП в даний час у нас йде погодозалежне регулювання подачі теплоносія до житлового будинку. Мешканці самі вирішують, яку їм температуру потрібно в квартирах.
Але всі мешканці разом, так?
Всі мешканці, бо тому що якщо будинок контролюють, якщо, допустимо, згідно правил та норм, є 18 градусів, має бути в квартирі.
Це контролюється на цілий будинок.
Якщо йде менше 18 градусів, то йде перерахунок, а як ні, то потрібно вияснити, чому 18 градусів менше. Це можливо бути батарея, прилад обігріву може бути забитий, може бути, не буде циркуляції, може бути завоздушено прилад, батарея може бути завоздушена. Тому не отримаємо достатньої кількості від теплоносія для обігріву даного приміщення.
Угу.
Також ІТП у нас йде погодозалежне регулювання. Якщо на вулиці тепло, ІТП прикрило теплоносій. Якщо на вулиці холодно, ІТП відкриває теплоносій, йде більше теплоносія для обігріву житлового будинку. Що стосується індивідуального опалення, вони, ну, як правило, вони теж користуються газом. Але якщо, допустимо, не буде газу, при надзвичайній ситуації не буде газу, то ніхто не буде обігріватися.
Ну, <laughs> зрозуміло, так.
А якщо включити навіть, допустимо, прилади обігріву на електриці, то йде зразу перевантаження по електриці і будинок відключиться просто від цього, від електрики.
Для котельні, для Тернопільміськтеплокомуненерго, скажімо, що страшніше, коли не буде газу чи коли не буде електрики?
Ну, Якщо не буде газу, у нас є котельні на альтернативному виді палива.
Угу.
В даний час в нас заплановано є лист звернення з комісії надзвичайних ситуацій, щоб об'єднати дані котельні, тобто збудувати перетинки. У нас були в планах будівництво, щоб об'єднати мережі між деякими котельнями. І для того, щоб, допустимо, якщо не буде газу, у нас є котельні, які працюють на альтернативному виді палива, і ми зможемо перенаправити теплоносій до тих чи інших там закладів охорони здоров'я, до шкільних навчальних закладів і до житлових будинків.
А скільки їх є, таких котелень, і де вони розташовані? Вони зможуть, скажімо так, охопити ціле місто?
На масиву на Східному є масив Східний, Дружба, масив БАМ, Сонячний.
Угу. Альтернативне паливо – це, я так розумію, дрова, так? Чи вугілля, щось таке?
Альтернативне паливо – це є торф і пілети. У нас є котельні на торфі і котельня одна, на якій встановлено, зроблена, виконана реконструкція котла і встановлено пальники на пілетах.
Ага, торф і пелет. От, власне, такого, щоб поговорити трошки більше про ці котельні, цікаво, так? Якщо ці котельні працюють постійно, чи вони стоять все-таки як альтернативні? Ну, тільки використовуються, коли не вистачає чогось, чи вони постійно працюють?
В даний час у нас котельня на масиві Сонячному працює постійно, бо тому що звернулися лікарняне містечко, поліклініка номер 2, це є комунальна поліклініка номер 2, пологовий будинок, Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня, Сахарова 2, Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня, клінічна 1 і Купчинського 16.
Угу.
І також Тернопільський обласний центр реабілітації та розвитку дитини на Сахарова. Вони звернулися до нас з листом, щоб подати їм теплоносій. В них теплоносій обліковується по приладам обліку. І ми від котельні, яка працює на альтернативі, подаємо їм теплоносій для обігріву даних приміщень.
Це можна зробити і від будь-якої іншої котельні, чи якщо ви запускаєте всі решта котельні, то вони мають запускатися одночасно?
В нас опалювальний сезон починається відповідно до розпорядження органів місцевого самоврядування.
Угу.
Тобто приблизно в середньому десь 15-20 там жовтня.
Вже цього року визначений день, коли саме почнеться опалювальний сезон, чи все-таки це буде на днях, будуть слідкувати за погодою?
Для того, щоб розпочався опалювальний сезон, нам потрібно, щоб середня добова температура відповідно до 3 днів була нижче 8 градусів. І тоді можливий початок опалювального сезону.
Ще такого не було, бо я особисто <laughs> мерзну, мені здається, що вже дуже холодно на вулиці.
Ще, ну, ми зараз контролюємо, гідрометцентр дає постійно прогнозовану температуру протягом там, кожен день на 3 дні вперед.
Угу.
І якщо середньодобова температура там нижче 8 градусів, то тоді органи місцевого самоврядування приймають рішення про початок опалювального сезону. Тоді в нас є котельні, які є сезонні, у нас 42 котельні та палених. У нас є частина котелень, які працюють круглий рік, і частина котелень, які суто сезонні, працюють під час опалювального сезону.
Угу.
Тобто, коли закінчується опалювальний сезон, згідно нормативних документів газової служби, вони <clears throat> перекривають центральну засувку, подачу газу до котельні, яка сезонна, опломбовують її і все. Тобто, згідно розпорядження, закінчується опалювальний сезон, котельню перекрили, відключили від газу, все, вона є сезонна, ми протягом літа робимо там ремонт, міняємо там датчики температури, профілактику котельні. Але для того, щоб подати газ, газова служба нам подала газ, то нам потрібно розпорядження, підставу для подачі газу.
Зрозуміло. От вже залишається буквально 2-3 тижні, так, до початку опалювального сезону.
Ну, так.
Як би ви оцінили рівень підготовки? Це вже там 90%, 100% чи 100% ніколи не буває? <laughs> Це утопія.
100% ніколи не буває. На даний час в нас є 152,3 кілометра теплової мережі в двохтрубному вимірі. Це у нас під час гідравлічного випробування були усунені витоки, які були на мережах. І в нас теплова мережа готова на, ну, в середньому десь на 97-98% до опалювального сезону. Ще там лишилося недоробки, там десь заасфальтувати, там десь утеплити.
Угу. Це ви маєте на увазі, так, власне, мережа, так,
Котельні в нас, теплова мережа, я маю на увазі, мережа, яка подає теплоносій до будинку.
а котельні?
Котельні в нас на, ну, будемо говорити, на 99% готові до опалювального сезону. Згідно актів про готовність до опалювального сезону. Вона складається по закінченню минулорічного сезону, складається наказ і проводиться профілактика обладнання. Тобто йде зупинка котелень, які працюють круглорічно, проводиться профілактика обладнання, про що складається потім по закінченню терміну зупинки, складається акт готовності, приходить інспектор з Держенергонагляду перед початком опалювального сезону, перевіряє і дає заключення, що котельні готові до опалювального сезону.
Ну, <laughs> 99% це також вже, в принципі, багато, що тішить.
100%. Так.
І повернемося ще трошки до квартир. Так, ви говорили про те, що є індивідуальні теплові пункти в будинках, та, де можна контролювати. От Вже перед ефіром вас питались, тому що для мене цікава ця різниця, що означають ці букви ІТП, ЦТП і так далі. Так? В деяких будинках люди десь в підвалах можуть побачити, що пункт там ЦТП. Що це таке, поясніть, і чим воно відрізняється від ІТП.
ЦТП – це фактично у нас бойлерна, де проводиться приготування гарячої води для мешканців там даного будинку. ЦТП може бути як окремо стояче для декількох будинків, або стояти суто в підвалі будинку і для одного будинку.
Угу.
От взяти, якщо Смакули 1, там стоїть ЦТП всередині в будинку. Там є теплообмінник, теплоносій подається до будинку, і зразу ж в будинку йде приготування гарячої води для квартир, по квартирах. ІТП – це є у нас індивідуальний тепловий пункт, в якому є теплообмінники і є розділена система внутрібудинкової мережі опалення і центрального опалення. Ця система у нас розділена. Стоїть автоматика, яка регулює подачу теплоносія до квартир.
Угу.
Отим відрізняється, що ІТП, що ЦТП. Це є автоматизована система подачі теплоносія. Також є ІТП, є двохконтурне і є одноконтурне. Якщо одноконтурне, це суто для обігріву. Якщо двоконтурне, там ще стоїть теплообмінник для приготування гарячої води.
Їх також...
Тепловтрат по гарячій воді, якщо стоїть ІТП, то тепловтрат по гарячій воді немає, бо тому що воно стоїть в підвалі в будинку, тепловтрат по гарячій воді немає. Якщо, допустимо, стоїть бойлерна чи ЦТП там на 2-3 будинки, то, як правило, в нас мережі вже вичерпали деякий свій термін експлуатації, і якомога ми стараємося, щоб не було, якомога були менші тепловтрати, але, як правило, вони все одно є.
Ці ІТП і ЦТП, так, вони також якось обстежуються перед опалювальним сезоном, чи вони функціонують круглорічно?
ЦТП. Так, під час зупинки, допустимо, котельні на ремонтний період, обстежується ЦТП, ІТП, є служба, яка відповідає за ЦТП. Допустимо, якщо там щось сталося, вийшов насос з ладу, чи засувка з ладу, чи якийсь датчик. Є графік обходу, складається графік обходу на рік часу. І відповідно до графіка сьогодні на цю сторону пішли, завтра там на декілька ІТП, ЦТП і так далі. Є графік обходу, прийшли, подивилися. В разі чого, допустимо, якщо навіть ЦТП працює чи ІТП в тому будинку працює і нема гарячої води, то мешканці самі дзвонять, що в нас нема гарячої води, щось зробіть. Тоді висилається відповідно до дзвінків, йде аварійна бригада, і вони вже по місцю зразу по виклику дивляться, чого нема гарячої води.
Угу.
Можливо, завоздушено, можливо, вмигнуло світло і ІТП не запустилося в роботу.
Угу.
Щодо індивідуальних тих теплових пунктів, наскільки я знаю, що планується чим побільше їх встановити в місті, так, можливо, навіть і фактично там в кожному будинку це би було, напевно, ідеальний варіант.
Так, в нас згідно програми модернізації та розвитку підприємства, яка була затверджена в 2016 році, планується в всіх житлових будинках міста Тернополя встановити індивідуальні теплові пункти. Перейти з чотирьохтрубної системи на двохтрубну систему. В даний час у нас ІТП встановлені на масиву Сонячний. Десь в районі вже 80% встановлено. Ну, близько 70-80% встановлено. Зараз в даний час у нас планується і йде монтаж ІТП на масиву Східний. Масив Східний ми плануємо закрити 100%. Ну, я не знаю, як то вийде, відповідно до, бо в зв'язку з тим, що в нас вон військові дії, карантин, в нас призупинилася поставка даних модулів ІТП, важче закупити, зміни в програмі закупівель зараз пройшли, і важко там закупити там запірну арматуру, яка потрібна, допустимо, замінити і так далі.
От, власне, я якраз хотіла спитатись, от цього року трошки плани збилися, так?
Так. Але ми стараємося йти менш більш, щоб встановити дані індивідуальні теплові пункти в кожному житловому будинку. Якщо навіть є житлові будинки, які розділені там поблочно, є один блок, допустимо, одне ІТП стоїть чи два ІТП, а є будинки, які розділені там блочно розділені, то, допустимо, є навіть якщо будинок, який має 3 ІТП, 4 ІТП в даному будинку стоїть.
Ну і повернемось ще до квартирного питання такого. От також зараз, не знаю, скажіть, чи це правда, чи це фейк, але зустрічала навіть таку інформацію в інтернеті, що цього року взимку будуть понижені температурні режими у зв'язку із економією газу і так далі. І, ну, тобто, що в квартирах має бути вже не 18, а можливо навіть і 16 градусів.
Такого розпорядження і такої інформації я не маю і не володію. І відповідно до нормативних документів, наскільки я знаю, що і має бути в квартирах 18 градусів. А щодо пониження температури, то такого я таким не володію і не маю підстав для того, щоб, нема підстав для того, щоб понизити температуру в квартирах.
В квартирах 18, а в інших об'єктах господарювання, нагадайте, ще скільки має бути там роддоми, школи, садочки?
Там роддом, школи, в школах теж, допустим, якщо в класі 18-20, в роддомі там 22, Все залежить від головного лікаря того ж самого, допустимо, роддому. І чи наскільки він теплолюбивий і наскільки це.
Наскільки він теплолюбивий? <laughs>
Якщо і так же само, там стоїть ІТП. Якщо їм зажарко, вони можуть собі скрутити теплоносій, сказати, що їм зажарко, зменшіть нам подачу теплоносія, щоб підрегулюйте температуру в приміщеннях. До речі, температура, ну, так як я вже говорив, 18 градусів має бути в приміщенні, а не на приладах обігріву, на батареях. Батарея може бути холодна, ну як відносно холодна, бо якщо теплоносій, допустимо, 40 градусів чи 38 градусів, то на дотик ви його не відчуєте, ви відчуєте, що батарея буде така ледь-ледь тепла. Але в нас по нормативних документах температура має бути в приміщенні, а не температура на батареї.
А щодо садочків, от зараз якраз такий і сезон захворювань сезонних, і діти, якщо мерзнуть, чи можливо в садочках включати швидше опалення, ніж буде заплановано?
Для садків, ну дивіться, в нас лімітована ліміт є газу. Для того, щоб подати, допустимо, теплоносій для обігріву садків, <clears throat> то ми використаємо свій ліміт, і він по одній ціні. Якщо ми використаємо свій ліміт і візьмемо більше, то буде ціна, вартість газу буде в декілька разів більша, там в 5-7 разів, можливо, навіть до 10 разів буде більша, відповідно до того ліміту, що до тої вартості, що зараз в даний час у нас є.
Ага.
І ліміт на садки, садики в нас зараз газ є для того, щоб для приготування гарячої води на будинки. З 15 жовтня у нас з'явиться вже газ, вже ліміт газу буде на опалення. І садки будуть отримувати теплоносій відповідно до з початком опалювального сезону.
Ще треба трошки потерпіти.
Треба трошки потерпіти.
Пане Михайле, я вам дякую. Хочеться ще таки все-таки підсумувати сьогоднішню нашу розмову. От повертаємось до початку нашої програми. Чи стане опалювальний сезон найважчим для тернополян цьогоріч?
Я думаю, що ні. Не стане. Так як в нас органи місцевого самоврядування, газ є, електрика є, хіба в разі настання надзвичайної ситуації. То тоді, можливо, буде важче. Але на даний час у нас газ є, електрика є і все працює.
Якщо, не дай Боже, не доведи Боже, буде якась надзвичайна ситуація і зникне тепло з осель, тоді ще раз ваші поради для тернополян.
Якщо зникне тепло з оселі, буде надзвичайна ситуація, то потрібно в першу чергу перекрити будинок, злити воду з гарячу воду. Та, що є, щоб не заморозити, не розморозити трубопроводи.
А <clears throat> злиття води з системи опалення приймає комісія з надзвичайної ситуації індивідуально для кожного будинку. Бо тому що є будинки, які на сквозняках стоять,
Угу.
є будинки, вони швидше остигають в разі не подачі теплоносія для обігріву. Є, допустимо, будинки, які стоять, є в нас роза вітрів, так звана. І десь, якщо будинок перший на вітрові стоїть, то він швидше остигне. А будинок інший за ним, він буде повільніше остигати. Для зливу теплоносія приймається, комісія буде приймала індивідуально.
Угу. Зрозуміло. Я вам дякую.
Але для того, щоб цього не було, це потрібно утеплити вікна, закрити, тримати вікна закриті, поставити, встановити там, допустимо, так як я вже казав, утеплити труби, для того, щоб не було тепловтрат теплоносія. Також пригадав один випадок на вулиці Протасевича, ну не знаю, майже, напевно, років 10 назад була зима, сувора зима, ну, зима десь, може, мінус 10 чи мінус 15 було.
Угу.
І в житловому будинку, в панельному, між панелями була щілина. І получився сквозняк. І стояк замерз в квартирі. Тобто в квартирі було 18 градусів, але як прийшов до стіни з тепловізором, то на стіні був 0.
Не доводьте своїх будинків до такого стану. Оберігайте своє тепло і все в нас буде добре. Я вам щиро дякую за нашу розмову. Нагадаю глядачам, що сьогодні був у мене Михайло Горбань, це начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго».
Дякую вам.
Теплої нам зими, теплої осені. Дякую, до зустрічі. Дякую.
До побачення.